Доброго дня! Ласкаво прошу на фінальну гру осінньої серії ігор інтелекту. Сьогодні у нас зустрінуться досвідчена команда «Світлі голови» і команда-дебютант «Мами Прикарпаття». Дуже добре, що ситуація склалась саме так, що у нас зійдуться уже мастодонти ігор інтелекту і поки що новачки, але сподіваюся, це ненадовго. Суддя у нас, як завжди, незмінний, Володимир Іванович Макаров. І якщо ніхто не проти, ми починаємо фінальну гру. Запитання перше. Американець Джердон Колеман МакГі є абсолютним рекордсменом цього з результатом тридцять вісім разів. Молодець, до речі, бо у мене самого ніколи більше семи-восьми не виходило, а так то два максимум, два-три – це норма, в принципі. Французи підрахували, що найкращим для першого контакту є кут у двадцять градусів. А англійці дали цьому заняттю назву «качки-селезні» і вважають його синонімом безглуздого проведення часу. Яким предметом ми користуємось для цього? Час.
Селезні.
Так.
тридцять вісім раз. Качки селезні, ну що це подібне? Кут контакту двадцять градусів.
Так.
Це який предмет ми використовуємо для цього?
Яким предметом може важко? Може, чхання? Ні. Під кутом двадцять градусів.
Ні. А чим, яким предметом ми користуємося для цього?
Пір'ям. Качки. Добре, а про, а про качків селезнів це що?
Е, носовичок тоді, якщо чхання.
А що це? А що таке носовичок? Ні, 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 це дуже мало. Качки селезні.
Давай носовичок.
А що про качків? А що про качків?
Є версія у мам Прикарпаття. Прошу, як гадає команда «Світлі голови»?
Бумеранг чи літаюча тарілка?
Ні, ну.
Іра, давай.
Ми вважаємо, що це літаюча тарілка.
Що це літаюча тарілка. Е, а, фі-, уточнюйте, будь ласка. Добре. Е, тридцять, я не знаю тридцять вісім чого, щоправда, в даній ситуації, але нехай. Е, як гадають мами Прикарпаття?
Ну, Юля відповість.
Ну, у нас така цікава версія.
Цікаво. Скажи, який вид? Що це таке?
Е, ми вважаємо, що той американець чхнув тридцять вісім разів, і ми при цьому користуємося носовичком.
Угу. Не всі, до речі. Але е, варіант, безумовно, заслуговує права на існування, але ні. Мова не про чхання і не про гру фрізбі.
Предмет використовують. Піднімання.
тридцять
Є такі, є такі підтягує, підтягується на трубі, але коли вона прокручується, якщо ти правильний кут вибираєш, коли підтягуєшся. А як це називається?
Може, якісь шари кидають такі, як шари розбиваються.
тридцять вісім раз.
Щось підбивати, якийсь м'яч.
Може, може, як варіант, але тридцять вісім страйків це як
А, а чого е, з качки селезні? Що качки селезні? Качки.
А, вони як цей. Е,
Ходять якось. Е,
куля.
Є версія у світлих голів, шановні мами Прикарпаття.
Е, значить, е, варіант такий, що це є е, змагання з підтягування.
А користуємось ми для цього?
Ну, Тобто планка і така, ну, трубка підтягується.
Планкою. Трубкою,
Ага, ну то, тут, тут ми користуємось для цього турніком.
Турнік.
Суть мені зрозуміла. Прошу. Світлі голови.
Ми говоримо, що це куля для боулінгу. Він зробив тридцять вісім страйків поспіль.
І- Поспіль. Ну, там, наскільки я пам'ятаю, партія триває трошки менше раундів, ніж тридцять вісім. Це було б важ-, це було б важкувато в межах однієї партії просто ви-, вибити тридцять вісім страйків. Але е, я... Можна повторити питання. Американець Джердон Колеман МакГі є світовим рекордсменом з цього, з результатом тридцять вісім разів. До речі, молодець, тому що у мене більше семи не виходило ніколи, а так то норма два-три. Французи підрахували, що найкращим для першого контакту є кут у двадцять градусів. А англійці дали цьому заняттю назву качки-селезні і вважають його синонімом безглуздого проведення часу. Яким предметом ми користуємось для цього? Е, я повинен вам дати в цьому, на цьому моменті ще одну підказку. Коли мова йде про те, що це е, є синонімом для безглуздого проведення часу, так і мається на увазі, що це не вид спорту і не те, що ми робимо в повсякденному житті, як звичну для нас дію. Це справді спосіб безглуздого проведення часу. Час.
Ну, тридцять вісім разів.
Що люди ще роблять таке, щоб просто...
Безглузде проведення часу.
Ну, да.
Тобто, ну, що ти робиш, типа...
Але тридцять вісім разів
Які є синонім? Ні-ні-ні, плювання, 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 плювання. тридцять вісім разів. Трубочкою плюває, плює трубочкою, качки селезні, двадцять, контакт двадцять градусів. Плювання.
Є версія мам Прикарпаття. Прошу, шановні світлі голови.
Наш варіант монета.
Монета. Що ми робимо з цією монетою?
Підкидаємо.
Підкидаємо монету. Він зміг тридцять вісім разів підкинути і зловити монету. Приймається. Як гадають мами?
Е, Наталя відповість.
Ми думаємо, що це плювання з трубочки в ціль під кутом двадцять градусів.
Насправді так, безглуздіший спосіб витрачати час придумати важко. Але е, мова йшла про те, чим людина займається на природі, коли їй дуже нудно. Вона бере плоскі камінці і пускає їх по воді. І от у цього американця жабка відбилася від води тридцять вісім разів, а ми для цього використовуємо камінь. Немає правильної відповіді, рахунок нуль нуль. І друге запитання. Закон, прийнятий у штаті Флорида навесні дві тисячі п'ятого року, дозволяє будь-якій людині з метою самозахисту відразу стріляти на ураження. Противники цього закону дали йому назву, яка збігається з назвою культового фільму того ж періоду. Назвіть цей фільм. Час.
Два ствола. Карта деньги, два ствола. Ні, дві тисячі п'ятий, дві тисячі п'ятий. Ціль. Ціль. Ні-ні-ні. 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 Культовий фільм, дві тисячі п'ятий рік.
Рятувальники, якісь Малібу, я не знаю.
Смертельна зброя. Смертельна зброя.
Є версія у світлих голів, прошу.
Що? Я не що ти пишеш? Я нічого не знаю.
Шановні мами.
Відповість Юлія Ляхович.
П'ятий елемент.
П'ятий елемент. Приймається версія, це дев'яності ще насправді, а не двохтисячні, але нехай. Як гадають світлі голови, у вас була версія?
Ми вважаємо, що це смертельна зброя.
Смертельна зброя. Це теж дев'яності насправді. Принаймні перші частини. Е, обидві версії неправильні, я даю ще тридцять секунд.
В кого стріляти? В людей чи в тварин? Флорида, мені здається.
Флорида, та на, на, Людей.
Акули, наприклад.
Та які, чекай, збийся за А, тобто це має бути фільм, що, типу, зразу смерть.
А що люди?
Типу...
Згадую, дві тисячі п'ятий рік, це десять років тому.
Матриця,
Матриця.
Стріляти на пораження.
Матриця. Матриця це теж це пізніше. Це вже дві роки. Ні-ні-ні.
Це було, було, це не
Ні-ні-ні-ні. Що в кінотеатрі? Це вже кінотеатр. Ми вже ходили на ці фільми. Ну згадуємо просто, які були фільми в той час.
Значить, дивіться, суть питання.
Попадання.
Закон у Флориді стріляти на поразку вони могли.
Правильно, треба назвати, як вони назвали цей закон. Закон. Закон, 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 закон. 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 Закон.
Фільм і назва закону.
Два, один.
Час. Час. Прошу команду «Світлі голови» озвучити свою версію. Команда «Світлі голови».
Смертельний удар. Смертельний удар.
Смертельний удар. Приймається, як гадають.
Матриця. Ні, та це не дві тисячі п'ятий рік.
Не знаю, командос теж вроді з дев'яностих, ну не знаю.
Це ще навіть раніше, ніж з дев'яностих, але, ну, гаразд. Е, у вас немає відповіді. Я тоді для тих з вас, хто знає англійську мову, я даю підказку. У відповіді на це запитання теж присутня гра слів. Зваж, зважте на те, що, на думку противників цього закону, він фактично є порушенням закону. двадцять секунд.
Закону на життя.
Стріляти фай.
Ні-ні-ні-ні, time. Shot.
Shoot down.
Життя.
Десять, дев'ять,
Life.
Love, що? Love.
вісім, сім.
Закон love.
Є версія у світлих голів. Шановні мами, як ви гадаєте?
Є варіант, Юля відповість.
Ем, Якийсь є такий фільм «Поцілунок на виліт» чи щось таке.
Прошу. Е, можливо, є такий фільм, от не пригадаю. Нехай, нехай буде. Припустимо, що він є. Як гадають світлі голови?
Ну, хай буде Breaking Bad, якщо англійською.
Breaking Bad. Е, Перший сезон вийшов, здається, чи то у шостому, чи то у сьомому році. Трошки раніше відбувались події. Е, Справа в тому, що у дві тисячі третьому, ну, це не так далеко від дві тисячі п'ятого, вийшов культовий бойовик про Уму Турман в жовтому латексі. Називався він «Убити Білла». Kill Bill англійською. Справа в тому, що Bill англійською може означати ще й закон. Вдруге поспіль немає правильної відповіді від жодної команди. Рахунок нуль нуль, і ми переходимо до третього запитання. На одному телеканалі існує популярна передача «Країна на запах». А соціологічне опитування, проведене в Німеччині на тему, який запах вважається найапетитнішим, показав, що німці полюбляють запах свіжого хліба, пирогів і смаженого м'яса. А на перше місце було поставлено дещо інший запах. Запах чого? Час. Є версія у мам. Прошу, як гадають. Як гадають світлі голови, будь ласка.
Ну, нехай буде. Якщо вже йдемо по фільмах, то запах жінки.
Хто сказав, що ми йдемо по фільмах?
Ну, я сказав.
Ну, добре. Ви сказали, ви йдете. Як вважають мами Прикарпаття?
Ми вважаємо, що це запах книг.
Запах книг. Е, цікава версія. Я думаю, є люди, насправді, яких запах книг пробуджує апетит. <laughs> Але ні, це, це не він. Мова йде все-таки про харчовий продукт. Є версія світлих голів, прошу, мами. Зараз ви перші.
А може це і коріандр, це
Ми вважаємо, що це цитрусові.
Запах цитрусових. Запах цитрусових справді збуджує апетит, однак це був і не він. Як гадають світлі голови?
Вважаємо, що це пиво.
Мусив, мусив прозвучати цей варіант. Нім, апетит німця збуджує запах пива. Але от я, я зараз даю підказку відразу. По-перше, як не дивно, це не пиво, а по-друге, з логіки стереотипів про різні національності можна було б швидше припустити, що у питанні мова йде про австрійців, а не про німців. двадцять секунд.
Театрами, музикою славиться.
Є версія у світлих голів. Шановні мами, ваш остаточний варіант.
Е, значить, ми вважаємо, що це може бути кава.
Приймається версія, і як гадають світлі голови?
У нас також кава.
Справді, як не дивно, не віденці, кава яких відома у всьому світі, а саме німці найбільше люблять кав... запах кави у якості аперитиву. Є перша правильна відповідь, але це ні на що не впливає. Рахунок один один. Четверте питання. Ми далі говоримо про запахи. От зараз так, зараз ми пов'язані з попереднім питанням, майте на увазі. Термоелемент нагріває капсулу, і вона починає видавати аромат ягід, кави або апельсинів. І погодьтесь, це значно кращий початок п'яти сьомих, аніж у більшості з нас. Увага, питання. Який апарат було описано? Час.
П'яти сьомих. Кращий початок п'яти сьомих. А чого п'яти сьомих?
Є версія у світлих голів. Прошу, мама Прикарпаття.
Е, відповість Наталя.
Давай. Освіжувач повітря.
Освіжувач повітря. Ну, логічно, якщо щось видає аромат, то це освіжувач повітря. Прошу. Як
Ми вважаємо, що це будильник.
Е, Ви вважаєте, що це будильник. Ну от ви відштовхнулися, очевидно, від фрази про п'ять сьомих, і коли будній день починається з аромату ягід, апельсинів або кави, які, як вважається, справді найкраще сприяють пробудженню, це краще, ніж набридливий звук. Правильна відповідь – будильник. Рахунок два один на користь світлих голів. П'яте запитання. У гаремах дагомейських правителів придворному можна було дивитись на наложницю, але не на дружину. Тому дружина, на відміну від наложниці, була зобов'язана носити цей аксесуар. Який? Час.
Це як? Ну, напевно. Як
Це ні, це занадто примітивно.
А що?
Є версія у світлих голів. Прошу.
Щось, щось, що покаже.
Значить, ну, відповідає Юля.
Яка версія наша?
Ну.
Паранджа чи це?
Добре, ні, відповідає Іра.
Юля. Добре.
Все.
Паранджа.
Паранджа. Приймається версія. Як гадають світлі голови?
Ми кажемо, що це маска.
Перепрошую.
Маска.
Маска. Е, ну, практично застосування в них обох те саме. Е, і я даю ще тридцять секунд.
Що відмічало браслетики, що показує, що це твоя дружина, вони всі в паранджах.
Є версія у команди опонента, у мам Прикарпаття. Прошу, світлі голови.
Рукавички.
Рукавички.
Які закривали все тіло, очевидно. Е, приймається версія. Як гадають мами?
Жін...
Юля відповідає.
Жінки всі ходили в якомусь одязі закритому, і потрібно було якось відрізнити, де твоя дружина, де ні. Це якийсь або браслет, або якийсь інший знак, який вказує на те, що це, твоя, що це саме дружина.
Цепочка.
Що це дружина султана.
Ну, от в сторону, в сторону того, що є аксесуаром в даному випадку, ви почали думати правильно. Але мова йшла не про те, щоб відрізнити, де чия дружина, а про те, щоб придворний чітко знав, коли іде дружина, щоб він на неї взагалі не дивився, в паранджі вона чи ні.
Брас...
Ні, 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 ні.
Аксесуарчик. Вже перстень.
І спершу продзвеніли мені світлі голови, прошу, як
Дзвінок. Дзвіночок.
дзвіночок. Як гадають світлі голови?
Також колокольчик, дзвіночок.
У вас, ну, так, колокольчик чи дзвіночок?
Хто що подає звук? Дзвіночок українською.
Бо колокольчик я б не зарахував. Приймається. З рахунком три два поки що першість все одно тримають світлі голови. Що? У Клівленді, у США, на шлюборозлучному процесі подружжя Деніельсон суддя став на бік дружини і дав їй розлучення, цитую, унаслідок витончено жорстокого поводження чоловіка. Дружина обожнювала певні книги, але як тільки починала читати нову, чоловік приблизно на тридцятій сторінці робив на полях короткий напис, щоразу інший. Дайте відповідь двома словами, що він писав. Час. Є версія у світлих голів, яка, яка вже написана, правда ж? Добре. Як вгадають мами Прикарпаття?
Ми вважаємо, що вони, що він писав, ну, розв'язку, кінець книги.
Ім'я вбивці. Ім'я вбивці.
Кінець книги.
Кінець книги.
Це ваша версія. Приймається. Як гадають?
Ми вважаємо, що так як жінка, скоріш за все, читала детективи, він писав «Хто вбивця?».
І рахунок стає чотири два на користь команди «Світлі голови».
Ну, ми ж казали, ім'я вбивці. Ну, була ж версія.
Мова йшла не...
Дівчата.
Ну, не дарма було сказано, що дружина читала певні книги. Сьоме. Останнє на сьогодні запитання, яке вирішить рахунок, але не результат нашого фіналу. Герой роману Бориса Акуніна «Дитяча книга», дванадцятирічний Ераст Фандорін здійснює подорож у часі. І в одній з глав він опиняється у дуже заплутаній ситуації. Господи, що ж це таке? Де я? У якій епосі? Намагається розібратися Ернест. З яких трьох слів складається назва цієї книги? Час.
Дитяча книга. В якій епосі знаходиться?
Подорож
Він намагається зрозуміти, в якій він епосі знаходиться.
трьох слів. Трьох слів.
Час, бо машина часу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Путешествие в трьох світах.
Є таке.
Є таке.
Впевнена.
З трьох слів, ні, це щось таке має бути, що ми можемо
Але це Ераст, це ж він, це не дитяча книга, це доросла.
Є таке.
Путешествие во времени.
Ераст Фандорин.
Це була версія «Мами Прикарпаття». Тоді першими продзвоніли «Мами Прикарпаття», і свій варіант озвучуєте ви.
Ну, наша версія, що глава називалась «Що, де, коли».
Приймається, як гадають «Мами Прикарпаття».
Відповідає Тетяна.
Мало бути написано вже.
Вона дописувала.
Во времени.
Ага. Ви вирішили ще й мовою оригіналу процитувати.
Так.
Е, ну, оскільки герой, е, потрапивши у минуле, не знав, що власне трапилося, е, куди він потрапив і в який час, розділ справді називався «Що, де, коли». На цьому з рахунком п'ять два ми закінчуємо осінню серію ігор інтелекту. Вітаємо команду «Світлі голови» з перемогою. А я від себе висловлюю щиру надію ще зустрітися з командою «Мами Прикарпаття» у наступних сезонах.
Мами можуть пишатися тим, верніше, діти ваші можуть пишатися, які в них мами. Так, дай Боже вам і далі.
Ще прийдемо.
А ви виграли чесно нашу переходячу чашку. Так. Вітаю вас.
Хотілося.
Так, команда обіймаються, вітають один одного, відбувається гуляння.
Гуляння.